You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls.
На вихідних були на ВДНГ, але поїхала я туди не для того, щоб розважатися, а для того, щоб подивитися, де Ілля проводить останнім часом багато часу. Тут високо кружляє десь Діана, звичайно, що вона попросила відвідати атракціон, я їй дозволила один, кажу, обираєш якийсь один, і на ньому ти прокатаєшся. Ось вона обрала такі, в моє дитинство, звичайно, такі ланцюжки були не так високо, <laughs> але так, я теж любила такий атракціон. Звісно, що на ВДНГ людей просто купа, але мені від цього так якось, ну, якось неприємно. І не від того, що людей багато, а те, що взагалі різні виміри життя, нібито. Я думаю, ви розумієте, за що я зараз кажу.
Програма президента України «Активні парки».
А?
Ілюша, розкажи, будь ласка, а це безкоштовно? Там чай, вода, ти кажеш?
Да.
І сама ця локація безкоштовна для вас от?
Ну там потрібно сканувати отой от код.
Що-що?
А там от є код, бачиш?
Та,
І там потрібно його сканувати.
щоб зайти туди, да?
Взагалі, да.
Ага. А оце, і тенісний. Прикольно. Бачиш?
Дуже класно, що дітям є де покататися ось так у приміщенні, бо Ілля, ну дійсно, як би він зиму без цього прожив, <laughs> я не знаю. Дуже круто, що є таке. І тут, в цьому павільйоні, є і укриття. Ілля вже казав, безкоштовно можна попити води, зробити собі чаю, там як пункт обігріву. І туалет є теж внизу, але він був платний, коштував 10 гривень. Але загалом локація дуже класна, мені сподобалося, що таке є і таке ще й може бути безкоштовно. Діанка тим часом спробувала з Денисом пограти у настольний теніс, і мені так подобалось, як вона щиро раділа тому, посміхалася. Загалом для дітей, напевно, все ж таки таке потрібно. Ну і тепер хоча б буду розуміти, а де Ілля пропадає днями. Це показує ціни на ковзанку на ВДНГ.
Вхідний квиток на повний день. Мені здається, що минулого року було до 300 гривень, ну, тобто дешевше. Діліться, будь ласка, хто знає, які локації по Києву, де є ковзанки і скільки вони коштують. Трішки далі я вам порівняю ціни на Кюртош, чи то Трдельник на ВДНГ і у кафе у Києві. А поки хочу поділитися, що парковка на ВДНГ, виявляється, може бути безкоштовною для багатодітних сімей. Цього ніде на сайті не вказано, але при виїзді ми запиталися, чи це так, і так, насправді так. Тобто я на цей раз за парковку нічого не заплатила, лише показала посвідчення багатодітних.
Такий безлад був у кімнаті, тут двоє старших діток гралися з іншої родини. І безлад, безлад. <laughs> Я не витримала, слухайте, це, мабуть, уже хвороба. Бо це все було закидане, оце все розкидане тут. І ось зробили таку, навели таку красу. Звичайно, не все прям складала, так би як би я склала вдома, але тим не менш. І он Левчик тепер посуд. Я посуд так окремо поскладала, бо йому ця справа подобається. І він тепер грається. Та он паровозика склали, іграшки порозкладали.
Це після ВДНГ ми вирішили з'їздити в один з наших улюблених ресторанчиків і себе порадувати смачною піцею.
Добрий ранок. Потрібно готуватися до Різдва, ще не все готове, подарунки не всі готові. А ми з Левчиком їдемо до дерматолога. Знаєте, такі прям жахливі плями на ніжках. І якщо мажу ліпікаром і цикапластом, все начебто норм. Як тільки хоча б один день не помажу, це капець знову. І він їх чеше ззаду колінок. Поїду до дерматолога, записалась у Добробут. Зараз договорю. Вже приїхали на місце навіть. Записала в Добробут через страхову. Прогарантували. Слухайте, прийом лікаря, це я вперше у цього лікаря, дерматолог, дитячий експерт напрямку в дерматології. Один прийом 1720 гривень. Один прийом, представляєте? Я по правду скажу, я б, напевно, не пішла б до такого дорогого лікаря в дорогу клініку, якби мені не гарантувалося і, ну, якби це я оплачувала. Ось є дерматологи, за якими дитячі, за якими я слідкую в соцмережах, але вони знаходяться в клініках, які не співпрацюють з страховими. А раз уже мені прогарантували, то підемо подивимось. Лев, не роби вигляд, що ти хочеш спати. <laughs> Це робить вигляд лише. Такий актор, такий актор. Я не можу. Все, пішли ми. Я розкажу, якщо вам цікаво буде, розкажу, що там буде. Уже і вечір. Зараз дозапишу, розкажу за дерматолога для Левчика. Значить, вона поставила, що це дійсно атопічний дерматит. Страхова не гарантує такі випадки. Добре, що мені прогарантували сам візит. Та лікар мені сподобалась, але занадто дорога, я вже казала за це. Вона призначила зараз на перші 10 днів гормональну мазь, бо там, ну, треба прибрати. І я тепер зрозуміла свої помилки, бо останнім часом Левчик дуже багато любив купатися, у нас то не було гарячої води, цього не було, і у нього краще було зі шкірою. Гаряча вода з'явилася, і він купався ще й з пінкою, а вона висушує ще більше шкіру. Тому це помилки мої. І плюс кожного дня, не залежить, там, купався, не купався, потрібно обов'язково мастити емольєнтами. Отже, що для себе я виявила? Як лікар сказала, прям при атопічному дерматиті основне це те, що воно чешеться. Оці сухі червоні плями, вони чешуться. І це вже знак того, що атопічний, плюс воно у складках знаходиться. У Левчика ззаду на колінцях. І я ж кажу, було нормально, я мазала, все нормально, тільки не помажу один день, і це жах. А я не мазала, якраз була позавчора. І вчора ввечері після купання, як давай йому мазати, боже, мені так його шкода стало, і він його чеше. Так, і ото до лікаря вже сходила. Ну, добре, що сходила все одно, але довелося ліки купити за свій рахунок. І ви знаєте, це так дорого. Я витратила на ліки більше 1000 гривень. Ну, це два кремчика, ті, що призначила лікар, і ще потрібно буде додатково емольєнти окремо купити, але після того, як я спробую всі ті, я зараз покажу, що вона мені надавала, <laughs> пробнички, і оберу для себе якийсь один. Я замовила на Маудау якраз ось зволожуючий кремік, я їй показувала його, але вона за нього не знає. Ну, я по відгукам інших мам його придбала і побачу теж, мам, можливо, він дійсно буде гарним. Зараз користуємось La Roche Lipikar. Ну, він допомагає, аж краще стає. І перед тим я цикапластом мазала йому для зняття, ну, він краще знімає оці всі стани.
Так, і що ще я по атопічному від неї, що не купати довго, щоб взагалі не купати лише. О, обоє зриває. Не купати у ванній, а просто душиком обмивати завжди. Ну, от, поки такий взагалі стан. І використовувати олійки для купання, вони більш зволожуючі. Я кажу, олійка це начебто має забивати пори. Вона каже, ну там інше, це саме олійка для купання, як типу як гель для душа. І мені теж міні-пробничок такий дала, бабе, здається, зараз покажу, що вона мені надавала. Помічник уже прийшов роздирати, це крем роздирає. Так, ну, це по призначенням те, що було. І оце ось два кремчика мені обійшлося більше, ніж 1000 гривень. Ціни. Сьо. Досить обої там обривати. Покривальце, до речі, бачите, це те, що з Сінсея купила. Новорічне. А це вона мені стільки пробників надавала. Ну, тут різні ось для зволоження. Все для зволоження. І це, це зволожуюче молочко, а це саме кремчик. І ось олійка отака, такі маленькі, такі <laughs> гарнюні пробнички. А атодермом колись користувалася. Якось вона мені там писала, що потрібно нам ще щось. А атодерму це сказала під очі, але обличчя можна мазати все. І це саме для обличчя, бо у нього обличчя трішки сухе. І Авене ще ось такі дала. В общем, і ось ще, <laughs> думаю, десь ще було. Теж для обличчя кремік. В общем, надавала я... Та, бо так же в великому ти не будеш купувати. Вони всі дорого коштують, до речі, дуже дорого. Ну, там один от я ліпікар цей купую, то коштує, мабуть, я не знаю, скільки зараз. Раніше я купувала близько 800 гривень, а зараз я навіть не знаю. Ну, загалом, покористуюся, і я надіюсь, що якийсь знайдеться мені висновок, що ж краще таки. Ось так, будемо лікуватися. Чому я так здивована по цінам? Бо нам то вони більшість гарантують по діагнозам, по хворобі. І, мабуть, якщо все порахувати, включаючи ліки і прийоми лікарів, то нам, ну, судячи з останнього року, аналіз проводили, то нам вигідніше брати страховку. Я не знаю, скільки точно вона коштує, бо це через Дениса беремо, і там компанія його бере на себе чи 50%, не знаю. Але витрати на медицину, лікарі плюс ліки в аптеці, котрі мені давали, якщо я не помиляюсь, на Левчика аж 40 тисяч гривень за минулий рік пішло, представляєте? Космос, ціни космос.
У мене ще прохання до вас. Якщо хтось користувався з чимось з цього, напишіть, будь ласка, свої висновки, як ви до цього віднеслися, як вам, чи зайшло, чи ні, чи зволожує, чи класно, чи навпаки погане. Дуже буде цікаво почитати, я думаю, не мені одній. Так виглядає сайт Грамофон. Це після нашої фотосесії вирішила відразу зробити, обкладинку ще не зробила, відразу замовити такий фотоальбом. Самий-самий звичайний замовляю. Сонечко, зараз. Ось він має коштувати 379 гривень. Сонечко. Так, на 24 розвороти.
Тото, мама,
Ось, я це ще трошечки не доробила. Класні, дуже, до речі, класна фотосесія.
мама, тото,
Ой. Класні такі фотки.
тото,
Ну, ще перегляну все, чи так воно все залишиться. І ось такий у мене альбомчик буде. Зручно,
Не у тебе. Може, два замовимо.
що надруковане воно відразу все, і вже це мені не потрібно далі буде. Ну, чому я, коли я знімаю, ви всі до мене липнете?
А що це? Ой.
Так, тут дуже зручно все. Я лише можу змінити компонування, вибрала тему собі конкретно. Тут, до речі, фон я хочу теж, мабуть, на білі позаміняти. Ще, в общем, полажу. Бо я взагалі ніякий не дизайнер. Ось, і помічені галочкою помаранчевою, це ті фотки, котрі вже використані тут у мене. Ну, дуже зручно, досить дуже зручно. Ой.
мама, мама,
Дуже прикольно. Ще тексти поднаписувати, але поки що не було часу цим зайнятися. Дивіться, які фотки з фотосесії. Клас. А десь тут така є, як ця сказала, давайте відразу сфоткаємось. А ось, <laughs> як для бабусь. Так. Прикольно. О, шикарно. Ну, загалом, коли прийде, я вам покажу ще по якості, бо показувала тоді, це ще влітку, мабуть, коли робила останній раз цей альбом подібний.
мам, мама.
Так.
Вчора ввечері у Діанки заболів зубчик. Я сьогодні зранку записалася. Дуже добре, що був час на огляд до нашого улюбленого лікаря з клініка Дубнової, стоматолог і я. Сюди завжди звертаємось, але нам також по страховій тут.
Вже втомилася.
Левчик, що ти отримав у стоматолога? Ходила до лікаря Діана, а Лев отримав місінку. Та, і подаруночки.
А Діанка таку от штучку. Така м'ягенька.
Відійди, машина. Відійди, машина.
Ну що за горе мати? Після стоматології повезла дітей у Едес, кафе, де роблять кюртош. Так от, стосовно цін. На ВДНГ кюртош з наповнювачами там під ключ, я так розумію, 220 гривень коштує. А самий звичайний коштує на ВДНГ 175. Тут самий звичайний, без начинки, без нічого, просто з корицею, коштує, увага, 90 гривень. Ось така різниця. Я Діані була пообіцяла, що я з'їжджу краще з нею в Едес, бо я знала, що там дешевше, і куплю їй там краще. Тому ось виконала таку обіцянку, бо ми проїжджали дуже поряд, що мені було зручно. Любі, і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку. І я дуже надіюсь, що дуже скоро до нової зустрічі. Пока-пока.